Свій черговий матч у чемпіонаті Екстраліги івано-франківський «Ураган» проводив у Луцьку, де суперником команди Юрія Іванишина був новачок першості – Любарт. Попри те, що дракони першими відкрили рахунок, коли на 11-й хвилині відзначився капітан франківців Масевич, волиняни на 21-й хвилині зрівняли рахунок. А наприкінці зустрічі господарі ще двічі після влучних ударів Романюка та Запорожця вразили ворота драконів. За 29 секунд до завершення зустрічі при грі з п'ятим польовим ураганівці один гол відквитали завдяки влучному удару Британа, але на більше ураганівцям не вистачило часу.
Створюєш велику кількість моментів, не забиваєш, суперник вміє вичекати цей момент, забити і перемагає у футзалі той, хто більше забиває. Як би це банально не звучало, це в жодному разі ніяке для нас не виправдання. Раз ми програли, значить, ми не зробили достатньо для того, щоб перемогти. Тому нас чекає серйозна розмова і розбір цієї гри.
У інших матчах 12-го туру Екстраліги «Сокіл» досить впевнено розібрався з львівським «Інайті» 5-0. Натомість «Кардинал Рівне» зумів перервати свою чотириматчеву програшну серію і відсвяткував перемогу у Львові над «Енергією» 2-1. Суботній двобій у Дніпрі завершився камбеком і вольовою перемогою для «Атлетик Футзал» над «Скаяп Футзал» 5-3. А «Суха Балка» здобула вольову перемогу над МСК Харків 2-1. А у центральному матчі туру протистоянні «Аврори» та «Хіта» господарі тричі були попереду з різницею у два м'ячі. Проте чинні чемпіони України зуміли відігратися, тож центральний матч вікенду завершився результативною нічиєю 4-4. Далі Фавбет Екстраліга йде на двотижневу паузу, а вже на наступних вихідних відбудуться перші матчі 1/8 фіналу Фавбет Кубка України. Роман Кордоба, асистент головного тренера «Урагану». Відбулися зміни на тренерському містку драконів. Відтепер у якості асистента головного тренера ураганівців працюватиме Роман Кордоба, який також наразі працює головним тренером «Ураган-2 КФВ». А відповідно Кордоба замінить на цій посаді Тараса Панчука, який до того працював асистентом Юрія Іванишина. Перший матч під керівництвом Кордоби «Ураган» проведе 1 лютого в рамках Фавбет Кубка України проти дніпровського АМ Естейт. З 13 по 16 січня в Івано-Франківську відбулися матчі другого туру чемпіонату України з футзалу серед юнацьких команд 2010 року народження і молодші U-15. Зокрема, вихованці Романа Кіндратєва зіграли 5 поєдинків, у 4 з яких святкували перемоги над рятувальником з Ромнів, ДЮСШ Маневичі з Волинської області, Луцьким Любартом та ДЮСШ 7 з Кривого Рогу. Натомість поступилися юні дракони тільки ізмаїльському чемпіону 2-3. Після зіграних матчів другого туру ураганівці займають четверте місце в турнірній таблиці, а на рахунку у команди 20 залікових очок.
Відбулися матчі восьмого туру футзальної першості Івано-Франківщини. У першій зустрічі, яка відбулася 18 січня, Стефайно та Вовки переможця не виявили 3-3. На наступний день Рибак Галія дала бій Фурнітурі. Втім, мінімальну перемогу здобули саме коломияни 0-1. Для підопічних Максима Павленка ця перемога стала восьмою поспіль. Рибаки йдуть другими у таблиці, маючи в активі 14 очок. Ще в одному матчі Вихор та Ураган 2 КФВ також розійшлися миром 1-1. У найближчому дев'ятому турі, який запланований на суботу, 25 січня, Стефайно прийматиме Вихор, а Вовки – Рибак Галію. Натомість молоді ураганівці пройдуть іспит лідером першості Фурнітурою Експрес 24. Франківськ-Прикарпаття залишився лідером жіночої суперліги. Матчами в Одесі та Вінниці на вихідні продовжився регулярний чемпіонат жіночої баскетбольної суперліги. Так, в Одесі відбулися матчі лідерів першості, в яких господарки Інтерхім приймали Франківськ-Прикарпаття. У підсумку суперники обмінялися перемогами. У першій грі одеситки обіграли франківчанок з рахунком 55-52. Натомість в другій грі Франківськ-Прикарпаття взяв переконливий реванш, перемігши з рахунком 74-55.
Дійсно, гра була лідерів. Якщо в першій грі десь трохи нам до кінця ми не розібралися, як грає Одеса, і отримали 19 очок від Самбурської, 12 від Мосієнко, і зробили висновки, побудували по-іншому ігру, і сьогодні зовсім інша гра дозволила, така агресивна гра дозволила нам перемогти, ну, ви самі бачите, майже 20 очок. Наша участь в Європейській лізі десь пішла нам на користь, тому що, бачачи, як грають зараз в Європі агресивно, просто не дають дихати. Ну, десь ми просто сьогодні рискнули і зіграли в такий же баскетбол, і він приніс успіх. Тому будемо десь в цьому напрямку рухатися.
Франківськ-Прикарпаття за підсумком ігрового тижня залишився на вершині турнірної таблиці, маючи 7 перемог у 10 іграх. На одну перемогу менше в Інтерхіма. Вінниця йде третьою, маючи 4 перемоги, але Київбаскет з 3 перемогами в 10 іграх вже наблизився впритул до вінничанок. Цього тижня на дівчат чекають змагання з Кубку України, а чемпіонат продовжиться після паузи на матчі збірної України. І наприкінці програми наша традиційна рубрика «Анонс тижня». З 24 по 26 січня в Івано-Франківську пройдуть матчі першого етапу Кубка України серед жіночих команд. В обласному центрі Прикарпаття збереться квартет команд, які поборються за дві путівки до фіналу чотирьох. Зокрема, суперницями господарок майданчика Франківськ-Прикарпаття будуть 24 січня Дніпро, 25 січня Одеський Інтерхім, а 26 січня Київбаскет. Поєдинки відбудуться у Франківськ-арені, а трансляцію можна буде переглянути на YouTube-каналі Федерації баскетболу України. Натомість молодіжний склад франківок Франківськ ПНУ США 2 зіграє у Вінниці, яка прийматиме другу кубкову групу, де суперницями команди Дмитра Неволіна будуть місцевий медуніверситет, а також Рівне.
П'ятниця, субота, неділя в Івано-Франківську відбудеться перший етап Кубка України.
Жереб так співпав, що до нас приїжджають основні наші конкуренти Суперліги. Це команда «Київбаскет» та «Інтерхім» Одеса. Тобто ще також є команда Дніпра. Дві команди вийдуть у фінал чемпіонату України. Тому ігри у Франківську на Кубок України будуть такі, я вважаю, непередбачені, захоплюючі, тому що це ігри на Кубок і все ж таки за результатами цього першого етапу дві команди залишаться поза Кубком, а дві попадуть в фінал. Тому хочеться запросити наших вболівальників Франківська прийти підтримати дівчат і допомогти команді вийти в фінал.
Андрій Менів, Андрій Гаргара, телеканал 402.